Алло, добрий день.
Добрий день.
Е, Інна, да?
Ів...
Алло.
Іванна.
І, Інна Івановна, бо мені е, дали номер, як Інна написа, написано було.
Іванна.
Е, да, Івановна. <clears throat> А,
Не Івановна, я Іванна, не Інна.
а, Івановна.
Здоров, народ! Дивимось дуельку сьогодні. На карті Холін два, походу. Це другий, наче. Перший, немає тут першийка. Холін два карта. І так, в нас грає за Мордор е- Філсорі. Так, і грає за Харад е- Страйдер тридцять два. Окей, Страйдер. Так, бачимо, що Філсорі виходить у братків, іде кріпити ворожих варгів, ставить вишечку. А ну, скільки вона палить, ця вишечка. Дайте подивитись. Ну, частину міда перекриває, типу сюди й не пройдуть, сюди й треба дивитись. Ну, нормально, нормально. В принципі, щось, щось бачить, щось бачить Віталій. Так, і тим часом шпигун захопив тут таверну. Ну да, це м'ятова стратка, поставив точку збору подалі від троля. Зараз добудовується загін і буде вже кріпінг саме кхандами. Стара страта, стара як дим, але, я думаю, робоча залишається навіть в цьому патчі. Ніхто не захоче виходити щось міняти за Харад, адже він сильно не змінився, лиш занерфили слоників, наче по великому рахунку. Так, тим часом ставиться, ого, чорний замок і вихід в павуків відбувається від Мордора. Е, так, з цього боку бачимо, закріпили е, Шаграт і Горбах паву, павуків, хотів сказати, варгів, а павуки вже найнялися, вже навіть другий загін наймається, бо два загони павуків. Але щось економіка доволі м, слабенька така у Мордора, тільки зараз ставиться п'ята бійня. Так, шпигун починає красти. Хотів зараз подивитися, він все рівно, бачите, не кожну тичку краде по три, по три золота. Раз, два, три. Раз, два, три. Окей. Виходить, кожна тичка по одному е- шекелю краде. Оцей шпигуняцький. Так, оточили, оточили, починають бити. Не встиг зайти в інвіз, якраз тичка була і мінус шпигун. Дуже вдало павуки задефали оцю всю штуку. І тепер Доволі неприємна ситуація в Харада. До речі, в нього також економіка доволі слабенька. Чомусь тут немає й досі е, фермочки. Тут вже майже другого рівня, а тут тільки будується. Ну, окей. І бачимо, що вихід відразу в таверну, де оці пірати, лукарі, і ставиться е, казарма звичайна. Як на мене, в цю казарму потрібно щось придумати, типу, щоб був сенс грейдити її до другого рівня. Типу, можливо, можливо, не робити флаги для того, щоб мародерка була у піратів, а зробити, типу, грейд. Якщо ти робиш другого рівня, то можна ставити стічку, як у Харада, у коней. Там є така штука, що коли ти робиш другий рівень барак, конюшню, тобто, то можна будувати... Боже, цей Віталій! Три рази вже відмінив побудову, четвертий раз троє робочий і четвертий раз відміняє! П'ятий раз будує. Ні, задефав робочого. Мені доволі цікаво, чи це сам відміняв Харад, чи це павуки ламали ту будівлю, адже на нульових відсотках прям зразу була руйнація, це, ну, можливо, можливо, всяке. Так, тим часом бачимо, що закріпився троль з цього боку. Навіть без, без вишечки, а як? Яким чином? Некромант, напевно, танчив, а Шагратів Гарбак бив в спину. А з цього боку павуки просто давлять все, що є. Тут один загін лише списометників. Це дуже мало. Але для цих павуків може і вистачити. Вони не дуже сильні насчет цього, і вони можуть зазнати величезних втрат. Так, бачимо, що декілька павуків загинуло, із трьох загонів лишається півтора. Доволі коцані. І це були просто один загін списометників. Ханди, ясно, що жирні, давляться кепсько. Але технічно бачимо, що один загін ще цих лишився. Якщо повернути, дати ці прапори, то він відновиться рано чи пізно, і втрати будуть набагато менші. Але все ж це треба виходити у ці прапори, грейдити за двісті п'ятдесят, не купляти за п'ятсот, і ще, ну, близько тисячі потрібно витратити для того, щоб відновити загін за триста п'ятдесят. Так, бачимо, що мінус робочий. Ні, не мінус робочий. Філсторі встигає і відводить його, будує вишку. Так, і знову павуки йдуть давити разом з Назгулем. Так, темний маршал має відразу дебаф на двадцять п'ять броні, ворожі війська.
<clears throat> Якщо ці всі відійдуть, то мінус робочий відбудеться, башта впаде. Це вже не така сильна башта, потрібно буде відміняти і будувати е, цю стінну башенку. Ой-ой-ой-ой-ой, так, наче відмінив. Стінна башенка. Скотобойню! Та відміняй, що ти робиш? Філсорі, Філсорі. Щось ти... Так, відмінив, наче. Ладно, не докон... доконтролив. І знову вишка. Чому не стіна башенка? Я щось не розумію. Що, задалеко? Та наче ні. Але добре. Бачимо, що вже декілька загонів лучників побудував Філсорі. Є списи і звичайні орки. Армія збільшилась, крім павуків. І це вже доволі серйозна така небезпека для Хараду, адже в нього не така сильна пачка. Так, тим часом, що він взагалі робить? Списометників і метателей оцих. Ну, еки в нього взагалі немає, тому не вистачає, не вистачає для побудови там більш серйозних військ. Бачимо, що строє, о, вже мумакільню. Мордору на мумакільню відповідати на початку гри немає чим. Потрібно робити літучку, одну і іншу. Ну, одної вистачить технічно, але якщо будуть багато лучників, два-три мумаки, то одна досить довго буде вбивати того слона і ризикує втратитись. Але якщо буде дві, це взагалі не проблема, ніякі слони нічого не вирішать. Так, перехопив таверну, перехопив таверну Віталій. І Філсорі будує тут невелику таку, такий авангардик будує. Бачимо, що в дромтирі взяв призивну башенку. Ух, недоконтроль! Мінус, мінус павуки, мінус загін павуків. Нічого, в нього економіка доволі велика, це для нього не такі величезні е, втрати вже будуть. Хоч жалко, жалко. Звісно, третього рівня вже, нічого собі. А на п'ятому рівні дебаф на отримання досвіду. Ох, кудись завів. Бомбермени зараз цю пачку. Дивіться, як хреначать. Заїжджають павуки, продавлюють деяку частину військ. Але тут бомбермени справляються досить добре. Дивіться, один загін. Що робить з цими мордорськими орками? Просто закидав бомбами. Тут списометники. Ух, не в змозі задефати робочий, мінус робочий у Хараду.
І виходить перший слон. От оце вже буде цікаво, до речі. Як Філсорі відповість на появу цього слона. А Страйдер, Страйдер, Страйдер е, не робить, він не робить маски, оці розкраски, він хоче зробити ще одного слона, відразу двох. Ну, можливо, і вірно. Відразу два слони — це заявочка на, на те, щоб і крепу можна знести було. Так, слон давкою продавив, остальних також додавлює. Не можна втрачати йому другого рівня цю ферму. Потрібно дефати якимось чином, але я не думаю, що ці огризочки донесуть. Якщо їх не будуть дефати, можуть і донести. Так, задефав, задефав Страйдер. Але тут бачимо, що третя казарма будується, нічого собі. І з цього боку також. Оце Філсорі вирішив зробити на флангах такі свої бази вже поставити. Наче НАТО. <laughs> Будує бази скрізь. Так, відразу списи наймає з усіх казарм. Так, тут павуки продавлюють в спину, поки відволікається Страйдер. Ух, частина заїжджає в списи, але герої на конях не покоцались. Так, мінус некромант. Так і не качнувся, до речі, першого рівня бігає. І, я думаю, втратиться вся ця частина. Ще й скорпіон. Потрібно якось задефати Страйдеру свого скорпіона. А... Ой-ой-ой-ой-ой, одні лучники підходять під слона, тут другий слон. Недоконтроль від філсорів, списи заїжджають всі павуки, всі герої. Ото да. Невеликий камбек від е, Хараду. Але є час, щоб зробити літучку. Поки там все зноситься, потрібно якось відступати, думати про те, як зробити літучку. Паралельно можна героями харасити, чим і Філсорі займається. Ось зносить одну мельницю, зараз побіжить зносити іншу. Списи за ними аж ніяк не встигнуть. Герої гарно ламають. Так, бачимо, що тут також розвивається вишка, також є казарми, будується ще одна. Але ж знаємо, що вишки трошки понерфлені, вони не так сильно тепер дефають. Це не така вже велика проблема, як було раніше. Так, і слон бачимо, що йде також в цю сторону. Один буде проносити по низу, хоч він зараз стоїть. Недоконтроль від Страйдера, а інший, в принципі, зможе знести з цього боку. Ох, списометників як заїжджає. Отримує великий damage Готмок.
Героями пробує закоцати слона в спину. Потрібно відступати. Ох, прокоцав, прокоцав героя. Зараз слони не так сильно шотають героїв своєю давкою. Але все рівно можуть предоставити багато проблем. Четвертого рівня вже скорпіончик. Його б закопати в землю, щоб він похилився. Так, і слон тут вже підбирається все ближче і ближче. А тим часом будується кхаму. І з'являється літучка. А це що значить? Що значить, що перший, другий слон під великою загрозою. Два загони кхандів ніяк не справляться з хамулом. Так, мінус слон. Добудовується новий, але потрібно робити лучників. Щось я не бачу, щоб замовлялись лучники проти літучки. О, обстріл! До третього тиру до, докачується Філсорі. Здав обстріл, сюди вже прилітає літучка, потрібно коцаного цього слона вже добити. Також бачимо, третього тиру докачується і Харат. Але ж вони не стріляють по літучці. У них немає цієї можливості. Чому Філсорі відступив? Він боїться, що кханди на конях його знищать. Вони ж не стріляють по літучим цим персонажам, юнітам. У них немає такої можливості. Потрібно це пам'ятати. Дарма-дарма відступив. Потрібно наймати каче, другу літучку робити. Так, з цього боку дуже сильно коцаний. Хто це? Чорний принц. Приїздить про Ханді, вони його застрелили. Що? Страйдер забув тут загони, які спрацювали. Шотнули героя. Добили його. Так, перечекав, бачимо, що. Хандів. Що, блядь? Не за залп знищили ферму? Другого рівня. Мінус павуки. Що за damage? Я щось не розумію. Мінус робочий. Заливає Віталія, не до контроля з цього боку. Не.
Тут лучники також фідять. Так, де літучка? Літучка тут знищила слона. Так, велика пачка вже набудувалася із списів та лучників чорних орків. Вже чекає на відправку, на знищення цього слона. Але б я їх не підставляв, а краще Хамула відправив на цього слона, а сам ці війська трохи приберіг для того, щоб розмінятися з основною пачкою Хараду. Хараду бачимо, що три скорпіони є, декілька загонів лучників, пару кхандів, списів доволі мало. І Саліме з'являється. Шостого рівня вже Саліме качнулась, як її раніше не побачив. А, мінус слон. Ух, заливає ще страйдер всю свою пачку. Скорпито пішли давити, але вони покоцались, пробігши повз списи. Ставиться ловушечка. Щось вона слабо заділа. Лише частину військ. Ставиться інша ловушка. Слон зараз дасть тичку. Больно було. Саліме сьомий рівень бере. Нагадую, що бомба на восьмому. Ще трішки треба докачатись, зможе шотати пачки. Салімешка. <clears throat> Дуже ризикує втратити нас гуля. Не дави, не дави, не дави. Сорі, ти що? Так, хамул прилітає. Залп по хамулу один, другий. Потрібно відступати, там ще два залпа і все. Вже мінус хамул. Так, відводить свою літучку. Відклади гроші, що тут по прокачці? двадцять очок у Мордора. Ще трішки буде двадцять п'ятка. Буде що тут у нас? Гронт, наче буде. З цього боку, а тут вже є двадцять п'ятка. Нічого собі, як нафідив Мордор. По баблу немає бабла. Нема бабла. Так. Ну, що ж. Цю пачку знищить Харад двадцять п'яткою. Так, де перезахоплювати. Кому вирішив знищити таверну також. Так, і слоном йде в атаку. Ну, потрібно кече. Потрібен кече. Без короля чародія справа не вирішиться в цьому матчі.
Дві літучки плюс страх, це прям вирішить дуже багато проблем Мордора. А Хараду потрібно що? Хараду потрібні, я вважаю, ці лучники з третього рівня бараку. Лучники Харадрім. У них є білка, зазубрені стріли, вони дуже гарно коцають героїв, особливо літучих. Ще, до речі, можна вкрасти технологію. Ставиться ловушка. Ох, по всіх ловушка спрацьовує. Дивимося, як просто тане, як морозиво. Здоров'я лучників. Мінус вся пачка. Ой-ой-ой-ой-ой, без двадцять п'ятки навіть справляється Харад. Чисто Саліме в соляру розвалило це все діло. Жесть. Так, некромант качнувся. Думаю, за літучку вже качнувся. Да, до п'ятого рівня качнувся некромант. Некроменсер. двадцять п'ятку здав, навіщо? Куди? Два бараки, двадцять п'ятку. Страйдер! Боже, ти шо? Він же святкує перемогу, напевно. Відправляє слона на, на фортецю одного іншого. Кастелан бігає. Де Хамул? Так, слони починають ламати фортецю. Але призивається Гронт. Хамул з цього боку, чому ти не дефаєш Хамулом свою хату? Так, мінус робочий. Гронт поїхав. Ну тут мінус фортеця. З цього боку, ну, немає чим дефати. Хамул десь лазить, непонятно чому, де. Мінус фортеця у Мордора. Тепер запитання про робочих лишається відкритим. З цього боку, я думаю, також буде мінус фортеця. Тут три, чотири, чотири, чотири грейжена фортеця, чотири удари. Навіть п'ять. Ні, чотири все ж. Так, мінус фортеця. Так, Хамул задефав слонів. А де ж ти раніше був? Ех, Хамул, Хамул. Робочий лишається в Мордора. Що по робочих у Хараду? Що по робочих у Хараду? Немає!
Охоронче ще зламає цей барак. Та не цей бий. У нього є сплеш. Ем. Окей. Просто лишаються три піраміди без робочих. Саліме. Ну і таверни. Там, де можуть ханбити. Все. Ех, Харад був дуже близький до перемоги. Не вистачило Хараду. А Філсорі гарно розміняв фортецю, правда, свою міг би й задефати кхамулом, я вважаю. Так, скорпи біжать, але немає чим дефати скорпів. Ці лучники, я не думаю, що зможуть задефати. Хоча, ну, щось коцають. Остання атака. Остання атака Хараду перед тим, як він здасться. Не думаю, що в нього вийде щось знести. Ну, чотири скорпа то можуть пронести, звісно, звісно, можуть. Але тут все стріляє третього рівня, третього рівня. Е, літучка літає. Зараз хамул. Стопе. Стопе. А де робочий? Робочий є! Робочий лишився в Хараду. Я був неправий. Ще є шанси. Ще є шанси Хараду виграти. Але куди ти відступаєш? Прикривати треба скорпів. Це все, що в тебе є, а це скорпи. Якісь дивні рішення приймають гравці. Він вирішив втратити скорпів, це ж його армія основна. Ну, знесеш ти ферму, так теж не буде більш армії. Окей. Так, Філсорі потрібно перехопити цю таверну, адже основна маса лучників йде відтіль. Боже, як це змінилось? Вже тут фортеця будується. Блін, ну кльовий реплей, дуже кльовий. Неочікувано, неочікувано гравці все поводять. Хамул кудись полетів за пивом. Де ти дівся, Хамул? Ось він. Що, блядь? Окей.
Як же Харад не любить ці літучки? Правда, багато фракцій не любить літучки, але це жесть якась. Літучки імба. Так, три скорпи починають руйнувати фортецю, недобудовану. Хоч всі коцані, Саліме дає отраву на лучників. Хамул прилітає дефати. Мінус один скорп. Мінус другий скорп. І один лиш лишається. І мінус Хамул! Боже, втрата яка сильна від... Потрібно берегти цього робочого зараз. Дуже коцана фортеця, це все, що є у Філсорі. Боже, нема нічого, нема бази. Фортеця десь відбудувалася. А, стопе, стопе, це я тут назад у печах. Це ж фортеця Мордора. Окей, Мордора є білки, є м, всякі ніщички. Окей, він задефається, задефається. Але потрібно відновлювати. Відновлювати потрібно свого Хамула. Він качнувся, він літучий, там... Так, відновив Хамула, він десятого рівня. Навіщо? Та призови ж ти стражі. Чому ти не, приз... не прикликаєш? Це ж суперові, блін, загони. Філсорі. Ну, майте совість. Ну, ганяючись за Хамулом, тепер у Харада шансів небагато. Ем. Саліме шутнула пачку Мордора. Окей. Приходять касталани. Так, Саліме втікла. Просто халява для Мордора, оце з літучкою цей. Так, і відновлює фортецю Харад. Зараз хоче просто посидіти, зачекати, подефати. Ну, Хамул все зламає.
Окей. Що по бабках у Хараду? п'ятсот монет все лишається. Ну, Камул бачить, що відбудовується фортеця. Ох, і третім тиром! Відмінив фортецю третім тиром, нічого собі, який damage був. Мінус робочий. Ну це все. О, жесть. Best replay. Да, да. Дякую, що скинули. Скидайте нові. Дуже гарний, якісний реплейчик. Все, бувайте.